Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. Сьогодні я буду готувати отакі хрумкі цибулеві палички. Дякую, що зайшли до мене на канал. Якщо не підписані ще, підпишіться, будь ласка, мені буде дуже приємно. А також ставте свої вподобайки і пишіть коментарі. Для цих паличок я буду використовувати три види цибулі. Це ріпчата цибуля, зелена, а також суха. Тут у мене дві невеличкі ріпчаті цибулі, пів чайної ложки сухої цибулі, зелена цибуля пучечок, трошки солі пів чайної ложки, невеличкий шматочок сиру. А це в мене розсіл огірковий, це олія. Детальний рецепт дивіться під відео. А це одне яйце і борошно. Борошно в мене тут всяке різне. Але білого борошна звичайного нема. Тут у мене житнє борошно, а також кукурудзяне, вівсяне, гречане, а також житні висівки. Всього брала по три ложки, тільки висівок взяла одну ложку, а потім іще додавала. Тобто, дивіться, всього разом повинно бути двісті п'ятдесят грам. Якщо ви вживаєте пшеничне борошно, візьміть пшеничне борошно. Якщо не вживаєте, візьміть просто житнє або зробіть так, як я. Всього потроху, не додержуючись рецепту, головне, щоб було двісті п'ятдесят грам борошна. Ріпчату цибулю і сир натираю на крупну терку. Сиру тут у мене небагато, невеличкий шматочок, грам п'ятдесят. Зелену цибулю дрібненько нарізаю. Ідея цих паличок не моя, але я трошки внесла, як завжди, свої корективи. Замість води я взяла розсолу огіркового. Також за своєю ініціативою додала зелену цибулю і борошно. У тому рецепті було звичайне пшеничне борошно. Мені ж пшеничного борошна не можна їсти, і я вирішила, ну, а чому б не зробити борошно от таке, асорті. І так як я люблю експериментувати, то експериментую із приготуванням цих паличок також. Спочатку тісто замішую ложкою, а потім руками. Борошно підсипаю.
Ви знаєте, додала іще борошна, двісті п'ятдесят грам малувато. Тісто повинно бути таке тугеньке, щоб можна було його розкачувати. Звісно ж, цибулю я не зважувала, може цибулі більше, може вона соковитіша, може крупніше яйце. Ну, тобто, дивіться, тісто замішуйте таке, щоб воно було тугеньке. Я підсипала житнє борошно, тож житнього борошна я найбільше додала. От таке тісто. Тісто накриваю, відставляю на десять хвилин, нехай постоїть. Взяла папір для випічки за розміром деко, в якому буду випікати наші палички. Якщо папір не з антипригарним покриттям, змажте його олією. У мене такий папір, тому я змастила олією і розкачую тісто на весь лист. Підготовлене тісто нарізаю зручними для мене шматочками. Отак раз у нас палички, значить довгенькими шматочками нарізаю. Спочатку поперек, а потім поздовж. Папір з тістом перекладаю на деко і відправляю в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку хвилин на двадцять-двадцять п'ять. Дивіться, не спаліть. Все, палички спекла, головне дочекатися, коли вони охолонуть. Вони тоді будуть хрумкіші більш, але ж у мене ще теплі. Отакі. Хрумтять. Будемо куштувати. Смачні, хрумкі палички, хоч з чим, хоч до борщу можна, хоч до кави чи до чаю. Відчувається аромат цибульки і також я знаю, що тут багато всього корисного. Хай буде так. Щиро вам дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще, готуйте за моїми рецептами. Всього вам найкращого. Головне, будьте здорові і неодмінно щасливі.